Вітаю, майстри! Що там у нас в роботі? Розпочав я фарбування, загрунтував. Тут у нас ізолятором. Я ще нічого не робив, одне, що зробив, фільонки пооткрашував і зібрав це все. Буде воно фарбуватись так, тому що нема в мене можливості, щоб його розбирати, бо остався один фарбопульт. Ну то таке, я думаю, тут нічого не буде, воно все зібрано. Просто ще один момент, це все довго фарбувати, тому що двері мені буде швидше. Ну, перетерти треба буде, тому що ізолятор. А тут загрунтовано все чистеньке. Може, замовниця буде дивитися. Хоча я не знімав. Ну тут нема що було знімати, все воно гарне. Це вже я на вечір прийшов. Бо є що ґрунтуватися. Колір буде білий, якщо я не помиляюся. Структуру не знаю на камеру чи видно, чи не видно, але видно. Може, ми залишимо структуру, може, ми її підкрасимо. Так що такі справи. Обналічники. Я нічого знімати не буду. Так, про фарбування це тільки може бути обзор і так трошки показати для замовника. На цьому все. Щось нападало. Так що вже включуся, як щось трошки зробимо. Якщо Бог дасть, буде добре все. Всім бажаю міцного, майстри. Закінчую такий проект. Двері, білий колір, чорне скло. Отак воно все вийшло. Ну, доволі непогано, я нічого не знімав. Тільки фінішний результат покажу і на цьому все. Получилось нормально. Все пооткрашувалось. Кинув скло. Зараз ще заливаю силіконом. Це у нас матове. Гарний білий колір. Особо нічого такого не можу показувати. Все по стандарту. Коробки там у мене в другому місці, треба теж буде це все позбирати. Тому що воно так, в розібраному виді. Я його не збирав вам, щоб показувати все, як буде виглядати. Якщо буде можливість, то зніму, покажу, як воно виглядає це все. Ну, я думаю, все.